Шановні підписчики, доброго здоров'ячка. Як казав, вибачайте, такий день знімаю, знаю, що було вночі. Ну, хто погинув, тому в пам'ять. Дивіться, починаю, був так званий словесний балкон, в якому я кидав і в Ютубі, і в Інстаграмі, щось ми проводили роботи. Тут ми зняли всю вагонку, весь пластик, ми все познімали, все ліквідували. Зняли всі стелю, все позривали, весь гіпсокартон, сайдинг весь зняли повністю. Це все зашили гіпсокартоном. Там все гіпсокартон, ці колони так само. Тут ми дали стіродур, повністю його утеплили, кинули сітку, кинули клеєм, перетягнули, зверху ми пройшлися ротбандом. От, дали так само плінтуса під покраску, повністю відкоси ми виділили біленьким. От, можете в подальших побачити в моїх інстаграмах, в якому вони були стані, коли ми це все починали робити. Це все стіродур, все, щоб повністю фасад ми відвели повністю. От, тобто свобідне відкривання вікон. Трошки заїдають замки. Ну, от. От, будь ласка. Все свобідно. Тут ще по планам має бути біла плиточка. Саме головне, тут такий свого роду маленький підоконник, який буде зарізатися, чітко формуватися наружний кут. Також на підлозі, правда, на підлозі ми не міняли плитку, бо замовниця просила. Ми поміняли тут, правда, всі шви. Вирізали старі, поставили нові, все, правда, кропотлива була робота, ну, ми її зробили. Правда, тут чого дуже дорого коштувало це все відмити, привести це все в порядок. Ну, а так, в принципі, от наш ітоговий балкон.